Всім привіт, з вами Саша С п'ять, і сьогодні у нас таке незвичайне відео на моєму каналі. Ми хочемо пробратись в цю школу.
Туда.
Побачимо, що з цього вийде, буде цікаво. Обов'язково зараз підпишіться на канал, поставте лайкосик, напишіть свій коментарі. Бо потім просто...
І з вами я.
А, і ще з нами Дантів, до речі, сьогодні, так? Бо далі я не буду таке просити. В принципі, можна починати.
В туалет підійдемо. На другому поверсі лазить.
Протокол початківців.
Це які туалети? Для хлопчиків перший, четвертий клас.
Ну. Ідемо вже. Ні, ні, йдемо на третій поверх. Йдемо на третій поверх. Сховались в туалеті. Мене буде погано чути. Ми зараз знову десь підемо кудись, я не знаю. Це просто капець.
Реально.
Ми, коротше, зараз спускаємось, йдемо на вулицю. Зараз виходимо без запрещення. Коротше, ми ще виходили на двір. Думали, що тут е, глянути, де, що є.
Реально. Ну.
І факт такий, нас спалила вахтерша.
І нас спалили. Ні, даже не вахтерша.
Вахтерша то спалила нас.
Вахтерша?
Вахтерша, да, да, то така вахтерша.
Капздец.
Це капець, я не встиг зняти на камеру.
Ну,
Вона зразу на нас наскочила, я не, я не встиг, блін, просто достати.
ми просто виходили на ми виходили на двір, але нас спалили.
О, бля.
Ми хотіли... Ми, ми,
Слухай, Дантів, це просто пиздець. Це даже похуй.
ми хотіли, щоб тут відео.
Да. Ні, ну цей ролик все одно вийде на YouTube.
Ну.
Як, який би він не був, я все одно трохи в школі побув.
Ну.
<clears throat> Але ми лоханули, звісно.
Та я даже не встиг нормально зняти. Да.
Почекай, куди ми йдемо? Йдемо сюди. <clears throat> Іди сюди. Коротше, ми спочатку думали зайти через головний вхід, але там було закрито.
Ну, але там реально.
І ми заходили через другий вхід, тобто ось тут. Спочатку зайшли, все нормально, бо було багато людей. Потім, як ми вже виходити.
Мали вийти на двір. Ну. Тут все.
Коротше, потім, як ми вже виходити, зараз поставлю камеру.
Нас Вона спалила вахтер.
Опа. Так от, потім як ми вже виходите, і нас зразу. Е, ні, ми типа йдемо, і нас, до нас вахтерша зразу підбігає.
Запалили.
Ви типа, е, чого ви лазите?
Чому ми лазимо з дир по школі?
Вона так зразу, вона типа зразу так і почала казати. Е, я почав казати до друга, хоч ми просто типа е, хотіли проникнути.
Чому ми лазимо по школі?
Ні, ми зробили так, ми проникнули. Але нас вахтерша запалила і. Е, так от.
Ти не мокрий сів.
То що? <laughs> Так от. Е, нас запалила вахтерша, да. Ми типа вже при виході. Ну так от, кажу, просто гуляємо по місту, ви ще тут багато чого побачите. Буде інтересно. Додивіться відео до кінця. А шкода, що нас вигнали зі школи, правда, Натів?
Ну?
Попісяв?
<laughs> Да.
Ладно.
Хорошо, Виля.
До нас ще по факту має під'єднатись мій монтажер Льоха. Тільки ніхера він не монтує.
Люх. Люха, там букву А ще так добавити.
Я тільки сказав Льох, і він побачив це.
Люх. Я знаю.
Да. Ну, коротше, ладно. Будемо подивитися, що буде далі. Так от, може хто знає, то ми в парку Шевченка. На лавці, на ногах.
Бумага.
Вони мокрі. І покажи, що ми їмо.
Хаваємо.
Вкусно, ням-ням-ням. <clears throat> Рішили перекусити.
Рекламка.
<clears throat> Ах ти падло. Блюрить прийдеться. Так от. Жіночка якась прийшла.
Ну, піде.
Дантів без маски.
Ну.
Дивина. Його мало хто бачив. Це маска.
<laughs>
Його мало хто взагалі бачив.
Не, мама не дивиться мого відео.
Підпишімось на канал Дантіфа обов'язково. Він, е, його канал буде ссылці в описанні.
Ну.
Переходимо по ній. Підписуємось. Ми потім ще ще знімемо. Обіцяю, відео буде цікаве. Ще раз.
Ну.
Скажи пару слів.
Пока.
Він завжди так, хто привіт, то пока.
<laughs>
Так, то я на його канал пару слів, ну то багато я там говорив. Просто наш підписатись був раз.
А, не забудь е, цей, флешку.
Вона тут. Флешка тут свята. Ладно, потім включу. Що я включив? Ми йшли.
І прийшли.
І прийшли. Там насправді дуже високо. Я не я, якщо туди не спущусь.
Я не я, якщо не прийду.
Дантів! До, до речі, до нас
Приєднався.
мій монтажер і Олексій приїхав.
Це одна і та сама людина. Воно побрилося.
Ні.
Пишіть в коментарях, сука, не брийся. Бо будемо бити його. Ну ж ти побрилося?
Десь лайк я обриюсь на лису ноги.
Не наберем десять лайків.
Набери.
А він побриє. Коротше, на мою сумку, да? Рюкзака точніше. Да?
Дай сюди камеру, дай, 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 дай на секундочку, дай.
Ні, я побіг.
Дай на секундочку.
<laughs> Все, я збіг.
Лови аптечку!
Яку аптечку? Весь було, ти дебіл чуть не з'їхав. Що, кончене? Що буде погано тобі, да? Отак і С п'ять Production розважається. Да, до речі, хто не знав, у нас є С п'ять Production. Е... Тобі зараз капець, я тобі говорю, я тобі твоє лице на друге лице натягну, я тобі кажу. Йома! Йо, чуть не впав. Де ти, падло? Сюди! На-на-на, ти зараз приїдеш ще. Зараз він ще приїде. Ой. О, замахався. Ой. Ось. двадцять кілограм ще й важить воно.
Дай, дай на секундочку камеру. Та ти дай, дай.
А? На секундочку. Ти що кидав? А ти що кидав? А що ти кидав, а?
Ей, я платив за світло, алло.
Ой, ладно, все, потім включу.
Жди, дай.
Коротше, ми прийшли до мого друга в гості Льохи, да? І ось що є. Це кролик, як, сні... як його звати?
Снежка.
Снежка. Це Снежка. Агресивний, <laughs> який Льоху хоче кусати. Йо-моє.
Та я все.
Надо ж. Тихо.
Надів. Прийшли чай попити.
Та жди мене.
Та не, ні, не треба.
Я хочу сфоткати, алло.
Ну, на, грай. Ну, вона грає.
Вот это да! <laughs>
До тебе хтось дзвонить.
Дзвонить.
То смс-ка.
Ні, що ти їдеш?
Блін, тихо, надо ж.
Це вона чи він?
Це ще й вона. Клас, яка пушиста. Що це?
Що це таке?
Ну, на, грай.
Блін, а візьми камеру наверх.
По факту відео можна закінчувати. Хоча візьму камеру в руки. Я зразу вибачаюсь за те, що е, мало цього, як його там. Коротше, мало тих відео там, де я в цій школі. Зразу вибачаюсь. В принципі, з вами був Саша С п'ять. Не забувайте підписатись на канал, поставити свій лайкосик, написати коментарій. І зайшов в цей провулок, щоб хоч було трохи тихо. Е, в принципі, все, всім пока-пока.